Приготування оздоблювальних напівфабрикатів. Якість кондитерських виробів залежить від майстерності кондитера, його вміння досконало здійснювати технологічний процес і використовувати природні особливості сировини, а також від його естетичного та художнього смаку. Оздоблювання означає прикрашання, надання виробу певного вигляду. Отримувати різноманітний асортимент з однієї і тієї ж випічки дозволяють оздоблювальні напівфабрикати. Вони надають виробам особливий, властивий тільки даному сорту, розмаїтий, приємний смак і аромат. Інтерактивний освітній курс приготування оздоблювальних напівфабрикатів розроблений у рамках програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Це інноваційний підхід до підготовки майбутніх кондитерів, метою якого є оволодіння технологією виготовлення кремів, глазурі, помад, інших оздоблювальних напівфабрикатів із дотриманням правил безпеки праці і санітарно-гігієнічних вимог, формування вмінь здійснювати органолептичне оцінювання якості оздоблювальних напівфабрикатів, визначати умови, терміни придатності, види і причини браку при приготуванні оздоблювальних напівфабрикатів та виховання культури споживання їжі, розвиток естетичних смаків. До курсу входить 5 тем, кожна з яких складається з теоретичного матеріалу, рецептур, технологічних карт, фото та відеофайлів, тестування для закріплення знань, тренувальних завдань та запитань для самоперевірки. Підкоривши курс, ви опануєте навички та отримаєте знання із таких тем: значення та види оздоблювальних напівфабрикатів, властивості, вимоги до якості, використання глазурі та помади, масляні, вершкові та сметанні креми, технологія приготування, вимоги до якості. Навчальний курс приготування оздоблювальних напівфабрикатів надає можливість розкрити професійний потенціал, здобути актуальні знання й навички та може бути використаний як для самостійного опанування матеріалом здобувачами освіти із професії кондитер, викладачами при організації дистанційного навчання, так і усіма, хто пізнає світ кондитерії.